Мої вітання. Не дивлячись ні на що, починаємо з вами з гарних новин. Донат 100 гривень. Дякую, молодці. Гарні новини завдяки вашим донатам, завдяки вашій підтримці наших воїнів. За останню добу для них ми придбали виносна система Avenger та коаксіальний кабель. Загальна вартість 91 тисяча 500 гривень. Низький уклін кожному за ваші донати. Я вами пишаюся. Ви молодці. Також оголошуємо результати розіграшу. І вітання нашим переможцям. Сьогодні-завтра вже будуть відправлені подаруночки. Дякую за вашу підтримку, за вашу участь. І ще раз вас вітаю. Тепер до роботи. Вперше у світі воїни ГУР ударом з морського дрона «Магура» знищили ворожий бойовий літак Су-30. Побільше б таких новин. Його орієнтовна вартість становить близько 50 мільйонів доларів. Молодці. Наші бойові успіхи надалі по знищенню отаких важливих об'єктів на болотах. Однозначно з вами почуємо, причому наступний місяць-два про такі самі або схожі, або навіть кращі <clears throat> перемоги на цьому полі бою. Також зараз, якщо казати про сили оборони, то деякі організації, такі як ГУР або СБУ, вони більше працюють на запобігання. Тобто ми про це не знаємо, ми це з вами не бачимо і не чуємо про це. Але, повірте, там робота йде серйозно. Поїхали далі. Україна готова до перемир'я з 7 травня, але на 30 днів, заявив Зеленський.
Чи укладуть перемир'я на 30 днів? Ну, там 7 травня, припустимо. Ну, 7-го, да, 7-го, там, по 9, по 15 не питання, але чи буде воно дотримане? Є сигнали, що після припинення вогню ми з росіянами можемо залишитися сам на сам, заявив Зеленський. Припинення вогню, як це повпливає на нас з вами? Припинення вогню їм потрібно для того, ну, для передишки це зрозуміло, а для того, щоб нас осліпити. Я отут не дуже розумію, як це перекласти на мову війни. Хто розуміє, при чому тут перемир'я, і вони хочуть його використати, щоб нас осліпити. Знаєте, в прямому сенсі чи в переносному. Напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте, може ви розумієте, про що мова. Чи вдасться їм це зробити? Так, але вже пізно. Ну, типу, нас осліпили, але це вже їм не допомогло. Ну, то й добре. Держдеп США схвалив пакет з навчання та підтримки F-16 для України на суму 310,5 мільйонів доларів. Так, чи отримаємо ми по факту оту підтримку по F-16? Ні, ну схвалити можна, а так, щоб ми цим скористалися з вами.
Це прям не скоро. Штати підготували нові санкції проти Рашки, щоб посилити тиск під час мирних переговорів. Вони чекають на схвалення Трампа. Штати і посилення санкцій в бік болот. Чи буде так? Буде так, як ми і бачили. Не хочуть Штати категорично ставити питання щодо рашистів. І не будуть вони це ставити, вони будуть робити якісь обхідні шляхи, якісь поблажки, ну от щось таке, знаєте, дуже обтікаєме, дуже-дуже таке зміїне. Але потім трапляється щось прям кричуще, вопіюще. І вони згадають все. І старі борги, і якісь історичні, я не знаю, там претензії. І попросять просто не то, що Х2, а ну, просто сверх того, що може запропонувати та недодержава. Блекаути в Європі можуть повторитися, все тому, що енергосистема не справляється із різким зростанням зеленої енергії. Звучить як чушь. Так, блекаути в Європі. Чи будуть вони системними, чи повторяться вони? Да, однозначно точно. Причому вони за собою понесуть великі проблеми з теплом та водою, оці блекаути. І також Європу чекає історія знову ж таки, з водою. Повінь, не повінь. Ну, от щось таке. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога.
Не допустити об'єднання. Причому це навіть не про нас, а про наших союзників. Не зірвати якийсь з'їзд дуже важливий, якусь подію, не знаю, тобто об'єднання, да? Це зірвати, це найближчі плани. Причому зірвати чим? Дати людям, перевести їх увагу, зайняти їх чимось іншим. Неважливо зробити важливим, якусь фігню поставити на перше місце, роздути. Це щось подібне до коронавірусу. Тобто переключити увагу. Дякую.